Тепер будемо з вами говорити, куди потрапила, на жаль, Російська Федерація, і це в чергове багатоповерхівка. Далі Дніпро. І з Дніпра відомо те, що людина загинула, а не менш 10 постраждалих. Чим, якою ціллю, звісно, вкотре виправдають прямий удар шахедом багатоповерхівку цього разу, не має значення. Але має значення те, як працює Російська Федерація. І зараз на своїх екранах ви бачите наслідки того, яке лихо наробила в чергове Росія у місто Дніпро. Загалом повідомляється, що одна людина загинула, 10 постраждали, серед яких двоє дітей внаслідок масованої російської чергової атаки. Вночі російський ударний дрон влучив у 9-поверховий житловий будинок, що призвело до руйнування квартир із 4 по 6 поверхи. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт надзвичайники врятували 28 людей, серед них 5 дітей. Ну а також у квартирі на 5-му поверсі, на жаль, було виявлено тіло жінки. За медичною допомогою звернулися 10 людей, у тому числі двоє дітей. Госпіталізовано 6 постраждалих, серед яких одна дитина. Інформація уточнюється. Психологи ДСНС надають допомогу постраждалим на місці, працюють 3 пункти незламності для обігріву та відпочинку людей. Усі екстрені служби продовжують роботу на місці події. Дописують безпосередньо у ДСНС Дніпропетровщини, ну і також обласній військовій адміністрації. Щодо Полтавщини, варто проговорити про місто Кременчук. Цієї ночі і цього ранку Кременчук був під атакою як БПЛА, так і ракет. Міський голова повідомляє, що Кременчук зараз повністю без електрики. Віталій Малецький дописав, що ворог продовжує завдавати ударів по енергетичних об'єктах України, ну і цього разу під атаку потрапив і наш район. Наразі електропостачання відсутнє на всій території міста. Очікуємо офіційну інформацію про наслідки від Полтавської ОВА та наших енергетиків. Водночас міська влада проводить всі необхідні заходи, щоб забезпечити роботу систем водопостачання, водовідведення та опалення в умовах повної відсутності електрики. Також розгортається робота пунктів незламності для мешканців міста. Всі комунальні та аварійні служби залучені до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та працюють вони у посиленому режимі. Якби ворог не намагався нас зламати, ми вистоїмо, ми сильні. Більше інформації надам після отримання офіційних даних від ОВА та енергетиків, дописав міський голова Кременчука. Також він дописав, що у Кременчуці запроваджено графік подачі води. Далі на екранах ви можете побачити це графік, ті, хто нас звідти дивляться, включно як скажімо так, по Т2 точніше, так і на YouTube-платформі. Зараз ви бачите графіки подачі води у місто Кременчук. У зв'язку з тим, що місто залишається знеструмленим, міський водоканал перейшов на роботу в режимі резервного живлення з допомогою потужних генераторів. Окремо відпрацьовується питання подачі води до будинків, які потребують додаткового підкачування насосами на верхні поверхи, дописав мер міста Кременчук. Тож бачимо додаткову інформацію, можете знайти включно стежачи за його телеграм-сторінкою, він дописує всю актуальну інформацію.
Окрім того, не лише Кременчук був на Полтавщині під атакою, а також іще одне велике місто на Полтавщині переходить включно в режим надзвичайної ситуації. Горішні Плавні знеструмлено через ворожу атаку. Ворог завдав ударів по декількох об'єктах енергетичної інфраструктури. Місто Горішні Плавні переведено в режим надзвичайної ситуації, і все через чергові удари ворога по енергетиці, що призвело до знеструмлення міста. Про це повідомили у міській раді. Цитую, що дописали. Місто переходить в режим надзвичайної ситуації. Ворог завдав ударів по декількох об'єктах енергетичної інфраструктури, дописали у повідомленні. Комунальні служби вже проводять підготовчі роботи для відновлення постачання води, водовідведення, теплової енергії. Отже, бачимо, що також і Горішні Плавні були цієї ночі під атакою на Полтавщині. Ну, а я нагадую вам те, що ми якраз мовимо для вас із Полтавщини. Тож, будь ласка, будьте обережні, тому що бачимо, що вороже військо постійно обирає нові міста, нові регіони задля того, аби, скажімо так, знищувати як українців, так і щоб ми з вами поринули у темряву, у холод і подекуди у голод. Це те, що стараються зробити окупанти від початку повномасштабного вторгнення. Якщо говорити, що відбувалося і в інших регіонах України, то Харківщина була попередньо також під атакою, і стало відомо, що росіяни ввечері вдарили кабами по АЗС на Харківщині. Постраждали п'ятеро людей, серед них і працівник поліції. Зараз на своїх екранах ви бачите кадри безпосередньо того, що оприлюднюють у медіапросторі. Також травми різного ступеня тяжкості отримали дві жінки віком 56 і 39 років та двоє чоловіків 35 та 31 року. Ігор Терехов, міський голова, дописав наступне. Сьогодні ворог знову бив і по нашій енергетиці, по всій Україні. Ракети і шахеди летіли по енергооб'єктах, аби світла не було у наших домівках. У Харкові відчутний дефіцит електроенергії. Укренерго змушене вводити аварійні відключення. Через нестачу напруги в певних районах вже є, а в інших можуть бути тимчасові перебої з водопостачанням. Але комунальні служби роблять все, щоб відновлювати подачу одразу, як тільки це можливо. Метро працює в режимі укриття. Наземний електротранспорт замінено автобусними маршрутами. Місто тримає ситуацію під контролем, але проблема не лише у Харкові. По всій країні, від Львова до Сум, від Одеси до Чернігова. Енергетики ліквідовують наслідки чергової хвилі російських ударів по нашій енергетиці. У Харкові діють 101 пункт незламності. Там є тепло, світло, гарячий чай і люди, які ніколи не залишать вас самих, дописав мер міста Харкова Ігор Терехов. Тому бачимо, що під атакою було дійсно різні регіони України і маємо різні наслідки, хоча бачимо, що цілі у ворога єдині – це енергетика і це нафтогазова інфраструктура України. Далі поговоримо про те, що також відбувається і у прифронтових регіонах. Безпосередньо ми з вами знаємо, наскільки ворог активно використовує там FPV-дрони. І ось безпосередньо стало відомо з приводу того, що відбувалося і на Донеччині, і в інших прифронтових районах, і це вже не вперший випадок. Окупанти вчергове вдарили FPV-дроном по цивільному бусу. Загинула людина, про це повідомляють в міській військовій адміністрації. Сергій Горбунов це дописав. Жителів громади вкотре закликають евакуюватися до більш безпечних регіонів України. Тому що це Російська Федерація, і вона, на жаль, поруч з нами, і тим паче, як ми бачимо, фронт просувається, і росіяни мають певні успіхи на деяких напрямках. Ми вам про це повідомляємо, але про успіхи українських збройних сил ми також вам розповідаємо. І тому розуміємо, що війна вже давно не десь там, війна по всій території України, і про це не варто забувати. Ворог вдосконалює свої можливості і старається якомога більше завдавати шкоди українському суспільству. Ну і тепер ми з вами повільно перейшли до того, що відбувається на фронті. Також лідер України напередодні зазначив і пояснив, чому ж Росії вкрай важливо захопити Покровськ зараз. Росіяни прагнуть захопити місто якнайшвидше, щоб мати можливість тиснути із вимогами, наприклад, у зняття щодо санкцій, вважає президент України Володимир Зеленський. Президент розповів про поточну складну ситуацію в битві за місто Покровськ. І, як зазначив глава держави під час брифінгу за підсумками засідання Ставки Верховного головнокомандувача, <clears throat> що на ставці було заслухано доповідь від головнокомандувача ЗСУ Сирського, який розповів щодо ситуації і що ситуація в місті складна. Ворог здійснював штурмові дії з залученням техніки, втратив техніку, але ціль номер один для ворога – окупувати Покровськ якомога швидше, повідомив Зеленський. Він додав, що за добу російські окупанти здійснили 220 штурмів міста Покровськ. В самому місті всередині, за даними наших військових, знаходиться 314 русських, розповів президент.